Віват економічному факультету! Віват! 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 Молодці!
І найсолодші від пасічника вітання вам, наші дорогі першокурсники. Через декілька хвилин ви дасте обіцянку першокурсника і станете спудеями Острозької академії, найпрестижнішого навчального закладу України. І цього року ми здійснили найбільший набір за всі тридцять років відродження Острозької академії. Тому що диплом Острозької академії – це не всеукраїнський, а всесвітній бренд.
Острозьку Біблію.
Вірячи у справи великі, волею своєю заповідаю.
Навчатися в такому закладі, який має таку дивовижну, драматичну і в той же час славну історію. Це перший в Східній Європі і, звісно, в Україні вищий навчальний заклад.
Адміністрації нашої Рівненської області Віталій Коваль, привітайте його!
Шановні студенти, на вас велика відповідальність. Ви сьогодні першокурсники, але ви майбутня еліта країни. І ви маєте зрозуміти, що це суспільне над вами буде постійно нависати, тому що ми очікуємо від вас. Це не надлишкові очікування і це не надлишкові ілюзії. Ми сподіваємось, тому що ми потребуємо вас. Країна потребує нової еліти. Країна потребує тих людей, які стануть пліч-опліч і будуть йти до перемоги. І після першої фази перемоги не зупиняться, а поставлять собі великі цілі.
Спільний проект «Дипломатичний форум «Захід».
Острозька академія – це не просто навчальний заклад, це справжнє серце освіти України і Європи, не побоюсь цього слова. Тут молодь отримує не лише знання і не просто знання. Тут формується особистість і формуються українські особистості, які з честю несуть і повинні нести гордо ген нації, нашої української нації.
Кожний з вас несе ідею України. Це найбільше щастя. Вдумайтесь навіть слово Україна. Тобто ми в собі носимо країну. Це Україна в країні. Я вас вітаю, ви апріорі переможці. Ви попали в команду такого граючого тренера, як Ігор Демидович. У вас нема шансу бути невдахами. Ви абсолютні переможці.
Та зарубіжні меценати.
Відомий нині в світі.
Співпраця Генеральної дирекції з обслуговування посольств та Острозької академії розпочалася ще з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час було реалізовано багато заходів культурної дипломатії. Наше підприємство є базою навчальної практики і двічі на рік приймає студентів академії.
Сьогодні особливий день. Я щиро рада, що наша мрія здійснилась, та ми отримали можливість навчатись в одному з найкращих університетів України. Я впевнена, саме тут ми здобудемо ґрунтовні знання та неоціненний досвід.
Буде не сьогодні, не завтра.
Чи готові ви дати обіцянку спудея Національного університету Острозька академія? Смотрицькі. Обіцяю.
Обіцяю. Обіцяю.
Вітаємо, вітаємо всіх. Ви є спудеями Національного університету Острозька академія.